Вітаю всіх, хто дивиться мене в цю мить. Пишу цей прогноз заздалегідь, допоки в мене є світло, вода і тепло. Всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І традиційне побажання: нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на середу, четверте січня дві тисячі двадцять третього року, на колоді, яка називається «Слава Україні». Але перш ніж приступити до розтасовки цих дивних трикутних арканів, я хочу, щоб ви послухали цю притчу від Фелікса Кривіна з книжки «Божественної історії». Притча називається «Ной». Ной. Этот старый подхалим громче всех хвалил Господа, и Господь не мог этого не отметить. Ной у нас святой человек, не раз говорил Господь людям, мы все должны брать пример с Ноя. Но люди никогда не умели следовать хорошим примерам, и тогда Господь устроил им потоп. Он уберег только своего любимчика Ноя, который спасся вместе с семьей, прихватив всякой твари по паре. «Ну вот, теперь у нас с тобой порядок», — сказал Бог, когда они с Ноем остались одни. «Хвала тебе, Господи!» — бодро выкрикнул Ной. «Правильно говоришь», — улыбнулся Господь. «А теперь давай действуй по своему усмотрению, я скоро приду. Пока, до второго пришествия». Во второе пришествие на земле ничего не изменилось. Ной сидел в том же положении, в каком его оставил Всевышний. В чем дело, Ной, почему у тебя не двигается работа? Хвала тебе, Господи! Хвала, это само собой, смягчился Господь, но о деле тоже забывать не следует. Я на тебя надеюсь, не подведи, пока до третьего пришествия. В третье пришествие Господь застал Ноя в том же положении. Как это понимать, Ной? Чем ты занимался все это время? Хвала тебе, Господи! Ах, Ной, поморщился Господь, что ты заладил одно и то же? Я тебе поручил начать здесь новую жизнь. Не могу же я сам во все вникать. Должен же и ты проявлять инициативу. Хвала! Бог вышел из себя. Он плюнул, принес ведро и утопил в нем Ноя. Так погиб Ной, праведный человек, который уцелел во время всемирного потопа, а землю Бог заселил грешниками. И все пошло как по маслу. Ось така гумористична бачення гумористичне біблейського сюжету, досить повчальна історія, що молитися, звісно, треба, але треба щось робити заради майбутнього. І я заради майбутнього вам роблю цей традиційний прогноз на середу, четверте січня. Що стосується четвертого числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це буває завжди на трикутних арканах. А перша карта для представників знаку Козиріг, деякі з яких святкують свій день народження, чи готуються до цього, чи вже відсвяткували, що принесе ця середа. На жаль, це день маленьких преференцій, це, це карта благополуччя, вона ж сонця, в даному випадку діти, вона перегорнута, тобто діти вам будуть трошки щось заважати, це по-перше. А по-друге, у вас прийдуть якісь кошти до вас обов'язково, але це буде не та сума, на яку ви розраховуєте, але в будь-якому разі не відмовляйтеся від цих грошей, вони вам обов'язково знадобляться. І слідкуйте за внутрішнім світлом, не дозволяйте людям якимось чином впливати на вас негативно. Від людей може йти негатив, ви залишайтеся людиною, перш за все. І не забувайте про своїх дітей, ось що каже ця карта. Також представники знаку Козиріг у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для водоліїв сьогодні день, коли не слід поспішати. Оцей писар, буквально з картини Репіна, де запорожці пишуть листа турецькому султану, він каже про те, що сьогодні день, коли настрій може вас підводити, і вам не слід дослухатися до власної інтуїції, бо вона також може вам щось плести не те, що треба. Навпаки, буде, будьте розсудливими, не поспішайте і ні в якому разі не треба їхати щось робити велике, особливо якщо ви будете їхати на власному авто. Краще хай за кермом буде хтось інший. Головна рекомендація в цей день – не поспішайте.
Для представників знаку Риби супердень. Це вища карта, перемога. І вона каже про те, що ви багато чого можете зробити у цей день, досягти певних вершин, отримати неймовірні результати. Головне не лінуватися, а прагнути чогось більшого, ніж ви маєте. Якщо ви бієць, боєць, сьогодні обов'язково вас очікує якась маленька перемога, яка наблизить врешті-решт нас всіх до спільної перемоги. Ще представники знаку Риби у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для овнів непоганий день для зустрічів. Оця ворожка каже про те, що гарна почва для розвитку будь-яких справ. Гарний день, перш за все, для жінок. Жінки будуть себе відчувати якмога краще. Єдине, що треба їм слідкувати за тими словами, які вони будуть казати людям. Якщо ви чоловік, вас сьогодні очікує зустріч з жінкою, яка вас проінформує про щось, чи ви отримуєте якусь достовірну інформацію, яку потім можете використати. Гарний день для інтелектуальних людей, які звикли розвиватися. Для представників знаку Тілець. Що ж, розбита вежа в перегорнутому становищі. Це непогано. Це каже про те, що що б не відбувалося навкруги вас, які б руйнування не відбувалися на вас, вони в меншій ступені будуть якось впливати. Окрім цього, ви можете допомагати тим, хто постраждав від якихось лихоліть та катастроф. Сьогодні у вас гарний день для розчистки і побудування якогось фундамента, який потім вам може принести щось дуже конструктивне і позитивне. В будь-якому разі у цей день ви захищені від катастроф та руйнувань. Також представники знаку Тілець четвертого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для близнюків гарний день виходу з кризових ситуацій якихось. Якщо ви давно знаходитесь в аскезі, чи ви знаходитесь в обмеженому якомусь становищі, сьогодні ви можете вийти з цього становища. <clears throat> Рекомендую вам не сидіти вдома на самоті, навпаки, спілкуватися і намагатися розширяти свої кордони. Ви сьогодні можете вийти з будь-яких складних ситуацій, якщо будете покладатися на власну інтуїцію. Для представників знаку Рак у вас сьогодні немає вибору. Вам не слід нічого обирати, не слід лукавити і в будь-якому разі будь-які авантюрні справи краще відкласти, бо ваша брехня відразу буде якось вспливати, і за це вам буде дуже потім соромно. Поганий день для якихось любовних утіх, тому якщо у вас планується зустріч з коханцем, краще її відмінити, щоб не було ніякої агресії, ніяких викривлень. Також представники знаку Рак У цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для левів день пов'язаний з оманами, день пов'язаний з тупиковими становищами. Сьогодні вам слід бути дуже обережними, щоб вас не надурили. Тому покладайтеся тільки на власну інтуїцію. Слухайте не слова, а інтонацію, з якими кажуть вам люди ці слова. Дивіться не на справи, а дивіться у очі. В очах співрозмовника ви можете побачити ту, той обман, який може скластися з вами. В будь-якому разі намагайтеся у цей день не намічати важливих справ. Також представники знаку Лев у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Діви. Що ж, оцей отаман перегорнутий, він каже про те, що люди вам будуть заважати. Якщо ви працюєте в цей день і ваша праця якимось чином пов'язана з людьми, люди вам не тільки не будуть допомагати, вони вам будуть заважати. І навіть з боку керівництва ви можете почути в свій, в свою адресу щось не дуже добре. Тому намагайтеся бути обережнішими з людьми і покладайтеся тільки на себе, на власні сили, бо люди можуть, можуть вам зіпсувати будь-який процес, будь-яку роботу. Для представників знаку Терези. Що ж, ви знову знаходитесь в перегорнутому становищі, ваша мудрість ваш, вас підводить, ваш досвід кличе вас до якихось поразок, до якихось помилок, які ви можете наробити протягом цієї середи. Тому, якщо у вас є можливість, нікуди не, не треба їхати, бо в дорозі вас очікує якісь зупинки і просування вперед дуже важке. Також представники знаку Терези у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для скорпіонів гарний день, особливо для козаків, які борються з пітьмою. Це гарний день для творчих людей, для чоловіків, для людей, в яких пульсує сила волі. Силу волі ви можете спрямувати в будь-якій сфері. Також у цей день гарно приходять якісь творчі ідеї, які треба використовувати. Окрім цього, ви можете розпочати в цей день якесь нове діло, яке потім вам принесе дуже гарні плоди. І нарешті стрільці. Для вас ця середа пов'язана з трошки підсаженою фізичною силою. Слідкуйте за своїм фізичним станом, якщо треба, приймайте ті пігулки чи ліки, які вам прописані. Не треба перенавантажуватись, в будь-якому разі краще зробіть собі вихідний. Це також день для матерів не дуже гарний, бо вони можуть відчувати якусь бентегу. Тому якщо у вас мама стрілець і ви знаходитесь не поблизу з нею, обов'язково зателефонуйте чи ще краще приїдьте, провідайте її, бо все ж таки різдвяні свята, вони пов'язані з відвідуваннями ваших рідних. І нарешті карта дня, яким буде день середа, четверте січня, незважаючи на те, дивитесь ви цей прогноз чи ні, що загалом принесе цей день. Що ж, будьте уважні, оцей шинкар, по-перше, по-перше, він вас спонукає знову випити. От пити сьогодні краще не слід. Це день пов'язаний з помилками, які ви можете наробити, особливо в нетверезому стані, а також з якимось лукавством. Тому будьте обережні з людьми. Люди можуть вас підбивати на те, чого вам не варто. Якщо бажаєте, щоб день був, був більш-менш вдалим, намагайтеся з гумором дивитись на цей світ і робіть зі свого життя комедію, а не трагедію. Ну, а тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Рано вранці не дуже гарний час, але починаючи з дев'ятої години і аж до закату сонця непогані години, коли, по-перше, будуть якісь перемоги на фронтах, це відбудеться. Потім гарний час для зустрічей, це стосується півдня, і до закату сонця нема ніяких обмежень. Що ж стосується ночі, на закаті сонця і до півночі так, неспокійні години, але починаючи з першої години ночі вже четверга, все більш-менш спокійно. Окрім цього, якщо ви не будете спати, можете зайнятися якоюсь творчістю, бо без творчості людина не є образом свого творця, який творить. І вам рекомендую теж не зупинятися, а робити щось цікаве, бо творчість нас робить більше людиною, ніж твариною. Бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці аркани «Слава Україні», відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати не тільки в Вайбері, не тільки в Фейсбуці, але й на самому каналі Эзотариум на YouTube. Всім вам бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю Тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Господь, батюшка, Бог.